Рецепт авдіївської каші був майже втрачений у часи Радянського Союзу. А нині росіяни знищили й місто, де його передавали з покоління в покоління. Та авдіївці не лише відродили давню страву, а й зробили її національним брендом.
Моє серце спокійно, бо ми вже передали цей рецепт молоді. Тобто вже є група молоді, яка спокійно його приготує і вже впевнені може передати своїм дітям.
Тетяна Переверзєва – завідувачка Народного музею історії Авдіївки. Вона й дала старт відродженню страви. Щоб віднайти автентичний рецепт, провела справжнє дослідження. Поспілкувалася з довгожительками, які зберігали традицію, що тягнеться з дев'ятнадцятого століття.
Для непосвячених можуть і не здогадатися, що вона молочна. Багато так візуально не здогадуються, що вона з рису, всі думають, що вона з пшона там, чи щось, чогось іншого.
Цю кашу ще називають гоноровою. Її інгредієнти не з дешевих, а приготування займає більше трьох годин.
Круглий рис, але такий рис, що не перетворюється в мазню. Це ще те випробування знайти такий рис.
За смаком каша нагадує вишуканий десерт. Вона солодка, густа і запашна. Іноді її навіть порівнюють з морозивом. Тетяна вважає, що необхідно зберегти саме автентичний рецепт страви.
Якщо додати ваніль, це буде вже інша каша. Вона, можливо, для когось вона буде смачніша, але вона вже буде інша.
Жінка популяризувала кашу разом з авдіївською громадською організацією «Сила ідей». Страва полюбилася місцевим. Її часто готували вдома та на різних фестивалях. Лише у двадцять першому році в промисловій прифронтовій Авдіївці їх провели шість. Один з наймасштабніших фестивалів був запланований на двадцять другий рік.
В Авдіївку в той час дуже багато творчих людей їхали з усієї України, бо вони там відчували наснагу і певно, що вони там відчували щирість і розуміння того, що, що біда поруч, але поруч з бідою треба щось робити.
У перші дні повномасштабної війни росіяни обстріляли музей, де працювала Тетяна. Тоді вона думала, що виїхала з Авдіївки на кілька тижнів, але вже не повернулася. Ще за два роки ворог майже знищив, а потім окупував місто.
Зараз на моїй вулиці в усіх непошкоджених домах живуть визволителі. На жаль, і в моєму. Я думаю, що такий собі сеанс екзорцизму вони пройшли в моєму будинку, бо там є, є що почитати, є на що подивитися і є про що подумати. В моєму будинку у них було стійке переконання, що Авдіївка – це Україна.
Тетяна втратила дім, але не опустила руки. Вона й далі береже історію Авдіївки. А щоб зберегти традицію приготування каші, вона з командою «Сили ідей» проводить майстер-класи та відвідує ті громади, де оселилися авдіївці і жителі інших районів Донеччини.
Ми самі переміщені особи, ми самі там живемо в різних містах, і ми розуміємо, як це важливо, коли зустрічаються свої.
Люди знайомляться, підтримують одне одного і ще більше єднаються навколо авдіївської каші, яку у двадцять другому році занесли в список нематеріальної культурної спадщини України.